Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, чому Переяславська угода – це історичний міф, який вигадали московити. Все почалося з договору, який отримав назву Березневі статті. Ця угода, відповідно, була укладена 18 березня 1654 року. Суть цієї угоди була дуже дивною. Передбачалося, що так зване Московське царство візьме Військо Запорозьке під протекторат, тобто під захист. Це, в свою чергу, накладало на козаків певні зобов'язання. Нижче я зачитаю суть цього договору. За цими статтями Україна зберігала свої військово-адміністративні органи управління на чолі з вибраним гетьманом. На Гетьманщині без обмежень мало далі діяти місцеве право, обумовлювалося невтручання царських воєвод та інших урядовців у внутрішні справи України. Україна зберігала свої збройні сили, 60-тисячне козацьке військо. Гетьманський уряд мав право на ведення стосунків з іноземними державами з дозволу московського уряду і не мав права на зносини з Річчю Посполитою та Османською імперією. Гетьман обирався на козацькій раді довічно, а царя повідомляли про результат виборів. Влада гетьмана поширювалася на всю територію України. Всі податки і доходи збиралися українськими фінансовими органами. Представники Москви мали приймати від них належну їй данину. Та ви що? Також на території України розміщалися московські війська, що повинні були утримуватися за кошти України. Одною з причин укладання цього договору була нібито загроза зі сторони Польського королівства, а також можливі нападки зі сторони турків, це так вважається. Мав розміщуватися московський гарнізон на території України для чогось. Козаків не вистачало. І треба було розмістити лаптєвий недосвідчений гарнізон, який що? Тут з якої сторони не підійди до цієї угоди, вона все одно буде кривою і неправдоподібною. Тобто, якщо узагальнити, то замисел угоди був в тому, щоб Україна отримала захист, протекторат в разі чийогось нападу. Протекторат. Але від кого в даному випадку мала отримати протекторат Україна? Від Московії? Ви серйозно?
Ми зараз перейдемося по пунктах і розгромимо ці нещасні і вигадані березневі статті, як і той висмоктаний протекторат. До речі, оригіналу березневих статей не існує. Є якісь тільки копії, які відомі тільки копії та чернетки, що зберігаються у фондах посольського приказу Центрального державного архіву давніх активів у Москві. Там одні тільки правдиві документи зберігаються. Так. Ну і, звичайно, мабуть, завіренням цих документів також займався такий собі Кісельов. Отож, для того, щоб перевірити правдивість угоди, потрібно зрозуміти, з ким раптом це козаки захотіли укласти договір про свій захист, про протекторат. Що таке Московія 17 століття? Що це за держава, яка раптом могла надавати протекторат? Суть терміну протекторат полягає в захисті. Це означає, що надавач протекторату має потужну і грізну військову міць, має потужну фінансову базу, розвинену промисловість і велике військо, щоб здійснити той самий захист. Але тут і постає ключова проблема, бо Московія не могла бути ніяким протекторатом, хоча б з тої причини, що була слабенькою країною у військовому плані, причому катастрофічно слабкою. Який же бойовий досвід мала Московія до 1654 року? Перша офіційна серйозна війна Московського царства була Лівонська. Суть цієї війни була в тому, що ряд європейських держав воювали між собою за контроль над землями Лівонії. У цю війну без запрошення в певний момент влізла Московія. Звісно, московський зброд, який називали армією, був повністю розгромлений в декількох битвах. Якщо підсумувати, то Московське царство зазнало в цій війні принизливої поразки. Далі, в кінці 16 століття, на теренах Московії була політична криза, обумовлена смертю спадкоємця Івана Грозного. Початок 17 століття був ще гіршим. Цей період відомий в історії як Смута. Він тривав майже усю першу чверть 17 століття, супроводжувався політичними інтригами, громадянською війною, стихійними лихами, голодом, економічним занепадом. За час смути населення Московії скоротилося на третину. Ви собі уявіть, на третину. Тобто третя частина людей померла або з голоду, або воєн.
Не встигли московити добре очухатися, як Польща пішла війною на Московське царство в 1609 році. В 1610 році поляки захоплюють Москву. В 1617-18 роках козаки на чолі з Петром Конашевичем Сагайдачним, а також поляками, розгромляють московські війська і обступають Москву. Далі, в 1632-634 роках відбулася Смоленська війна, де московити воювали з Річчю Посполитою за Смоленщину. Результат війни – повна поразка Московії. Окрім того, перша половина 17 століття на Московії відома своїми повстаннями і внутрішніми кризами. Дійшло до того, що в 1649 році царем було ухвалено соборне уложення, за яким усі селяни перетворювались на кріпаків і ставали власністю поміщиків. Ух ти! Тут у нас успіх на успіху і успіхом поганяє. Усі війни програні, економічні і політичні кризи. Населення перетворюється на невільників. І тут на тобі, в 1654 році, нещасна Московія стає великим протекторатом під велику царську опіку. Хто там і про що там міг опікуватися, якщо 17 століття для Московії то поразки і розгроми? В першу чергу і по тій причині, що Московія мала дуже слабку і слабо організовану армію, а причини цьому вище наведені – значні демографічні втрати, економічний занепад, численні поразки у війнах. Який же Московія мала статус на геополітичній арені, тобто статус у зовнішній політиці? Як ви гадаєте, чи могла Московія взагалі надавати протекторат? Насправді, з юридичної точки зору не могла. А чому не могла? А тут є такий дрібнесенький і незначний нюанс. Справа в тому, що з 1480 року Московське царство було данником Кримського ханства. Причому Москва сплачувала данину кримським татарам і в другій половині 17 століття. А тепер собі уявіть, ви гетьман війська Запорозького, і раптом вам стріляє в голову піти під захист до країни, яка є данником Кримського ханства. Навіть не Османської імперії, а Кримського ханства, яке саме знаходилося в підданстві від османів. Тобто ви думаєте перейти під опіку навіть не до другосортної держави, а до третьосортної країни, яка усі війни програла, має потужні і економічні соціальні кризи. І тут раптом у вас великий протекторат. Грубо кажучи, в геополітичному плані Московське царство було нулем без палочки.
За будь-якою логікою, протекторат має мати потужнішу військову міць, ніж суб'єкт, який хоче отримати від нього захист. Інакше така угода втрачає будь-який сенс. Оригіналу березневих статей немає. Московське царство абсолютно не відповідає жодному параметру, який міг би його зробити бажаним протекторатом. А тепер ми поглянемо на військо Запорозьке. Що воно таке було і чому козаки не могли проситися під захист від таких слабаків, як Московське царство. По-перше, військо Запорозьке було морською державою. Московія на морі була ніхто, бо навіть до нього не мала виходу. Османська імперія в 16 столітті домінувала на всьому Середземному морі. Ціла Європа з її католицькою коаліцією, включно з могутнім флотом Іспанії, не могли впоратися з турками. І тут сталася біда. В другій половині 16 століття на Чорному морі з'явилася страшна і грізна сила. Це були морські рейди козаків. Цілі турецькі флоти громилися. Неприступні фортеці були захоплені і спалені. Від таких нападів турки-османи почали втрачати позиції на морі. Особливо великі наслідки мали походи 1616 року, коли була взята Кафа. В той час козаки на морі могли виставити до 20 тисяч моряків і до 600 бойових кораблів. В той же час, в першій половині 17 століття, військо Запорозьке було дуже чисельним. Реєстрові козаки десятками тисяч перебували на службі у польського короля. Окрім того, існувала і інша військова організація на теренах України, яка називалася Військо Запорозьке або Запорожці. Так, наприклад, гетьман Петро Конашевич Сагайдачний для війни з османами в 1619 році зібрав військо зі 40 тисяч запорожців. Конкретно запорожців, а не реєстрових козаків. Прошу не плутати самих запорожців з якимись селянами, з косами і вилами десь там бігають, або повстанцями. Це були спеціально підготовлені і навчені люди, які проходили роки тренувань і підготовки. Це були якраз ті люди, які нещодавно громили турецькі фортеці і флоти, що й московитам взагалі ніколи не снилося. Незважаючи на те, що турецький султан під час війни виставив чвертьмільйонну армію, це не допомогло йому виграти ключову битву війни – битву під Хотином. Хотинська битва була найбільшою і наймасштабнішою битвою в Європі першої половини 17 століття. Як результат, турки зазнали страшних втрат – близько 70 тисяч вбитими. Визначну роль в перемозі над турками відіграло саме військо Сагайдачного.
В 1648 році всередині Речі Посполитої розпочалася війна. Військо Запорозьке вело війну проти українських і польських магнатів. Відзначити можна три битви: битва під Жовтими Водами, битва під Корсунем і під Пилявцями. Коронні польські війська зазнавали нищівної поразки. І це в той час, як Річ Посполита безапеляційно перемагала військо московитів у попередніх війнах. Коли ж дійшла справа до прямого зіткнення з козаками, ситуація була вже зовсім протилежною. Також слід зазначити, що армія війська Запорізького всередині 17 століття була величезною, як не дивно. Так, наприклад, в битві під Берестечком козаки виставили щонайменше 80 тисяч професійного війська. А в цілому армія козаків на той час могла становити від 200 до 300 тисяч чоловік. Потрібно розуміти, що армія – це не ті люди, які от прямо воюють на полі бою. Армія – це величезний механізм, де є обслуга, якісь ремісники, якісь будівельники, інженери, розумієте? Тому 80 тисяч – це конкретно які б'ються на полі бою. А 200-300 тисяч – це от вся організація. От що є таке армія. Крім того, козаки часто були в союзі з кримськими ханами, яким Московія сплачувала данину. Для чого козакам нещасні московити, якщо вони могли майже в будь-який момент заручитися допомогою значно кращої кримсько-татарської кінноти? Зі сторони Османської імперії у козаків не було загрози. Усі сутички з козаками турки програвали як на морі, так і на суші. Ціла Османська імперія страждала від козаків. Війська Польщі козаки також перемагали. Єдиним, хто дійсно загрожував козакам в той період часу, була католицька церква, а також внутрішні чвари, які і стали причиною руїни. Тому вигадки, що українська держава в 17 столітті, маючи біля 200 тисяч війська, була вразливою чи була оточена ворогами, це міф. Тому що ті ж самі османи радше 10 разів подумали, перш ніж починати війну з козаками. Зі сторони слабенької Московії загрози взагалі не було. Можливо, загроза ще існувала зі сторони Польщі, яка могла знову заручитися підтримкою Європи і почати війну проти козацтва. Але все ж таки проти історії не підеш. Якраз війна 1648-го стала причиною того, що Польща в особі Речі Посполитої, так би мовити, перестала бути великою державою. Якраз після розриву стосунків з козаками Польща стала втрачати свої позиції і до кінця 17 століття вона занепадає в геополітичному плані, а в 18 столітті вона втрачає свою незалежність.
І ми знову повертаємося до Московії. Як же вона, будучи данником кримського хана, будучи слабенькою у військовому плані, не маючи жодних перемог, могла раптом стати протекторатом для такої грізної сили, як військо Запорозьке? Це все одно, що сьогодні Мексика стала би протекторатом для США. Я вам скажу, як Московія могла стати протекторатом для козаків. Берете листочок і ручку і пишете: Хмельницький підписав берестяні грамоти. І таким чином Москва стала протекторатом війська Запорізького. Потім ховаєте листочок в архівах Москви і кажете, що оригіналу угоди не збереглися, але козаки точно-точно хотіли піти під сильну царську опіку. Чесне слово. Цю брехню також викриває і інша не менш відома подія. Справа в тому, що в 50-х роках військо Запорозьке переживало внутрішню кризу. Всередині козацтва не було одностайності. В значній мірі це також було обумовлено діяльністю Хмельницького, який, ймовірно, міг саботувати перемогу козаків під Берестечком. Окрім того, серед козацької верхівки могло бути немало підкуплених старшин, які розхитували човен. Саме тому цей період і отримав назву Руїна. Військо Запорозьке не знаходилося ні під чиїм протекторатом. Руїна, яка розпочалася в другій половині 1650-х, привела навіть до громадянської війни. Частина козаків воювала проти тодішнього гетьмана Виговського. Під час цієї війни ці старшини, а саме Кошовий Безпалий, звернувся до московського царя, щоб той підтримав їх у війні. І це якраз може бути той самий момент, коли московський цар міг нібито взяти частину повстанців козаків під свою опіку. Звичайно, московити хотіли знайти власну вигоду в цій ситуації. Таким чином, в 1658 році 30 чи 40 тисячне московське військо вдирається на Слобожанщину. Це було початком війни між військом Запорозьким і Московським царством. Можна сказати, що це була перша офіційна війна. Московити сподівалися скористатися внутрішньою кризою війська Запорозького. Але, як то в них часто буває, сильно прорахувалися у своїх можливостях. Окрім того, московити у своєму поході діяли як справжні дикуни і нищили все на своєму шляху. Коли ж козаки побачили, що московити витворяють, звичайно, вони блискавично зібрали війська і перехопили їх біля Конотопа. Сталася битва, в якій Московія зазнала просто розгромної поразки. Після битви був також страчений герой-ополченець Пожарський, який звільняв Москву від польської окупації.
Ось ця війна є яскравим прикладом того, що московський протекторат є відвертим міфом. Якби Московія дійсно була протекторатом, то вона в цій війні мала виступати в ролі регулятора, а не посилати армію, щоб вона грабувала і палила прикордонні поселення. Захисник не воює з тим, кого він захищає. Тому саме ця війна, яку московити з тріском програли, вони нам програли цю війну повним розгромом і є одним з важливих доказів, що ніколи ніяких березневих статей не існувало. Дякую за увагу.